Вітаємо на каналі СвітлоFOR. В цьому відео хотіли б поговорити, і не тільки поговорити, про полірування пластикових фар, відновлення прозорості та усунення подряпин. З часом автомобільні фари тьмяніють і мутніють, що негативно позначається на якості освітлення. Звичайно, можна купити нові фари для заміни, але це може бути складно, не завжди можна швидко знайти потрібний комплект, та й вартість буде досить високою. Тому спочатку варто спробувати відполірувати фари самостійно. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. В основному розрізняють два види матеріалу, з якого можуть виготовлятись автомобільні фари – кварцеві чи просто скляні та пластикові, чи правильніше їх називати полікарбонатні. Якщо трохи заглибитись в історію, то раніше фари виготовляли із скла, але виготовлення такого виду ліхтарів трохи дорожче та складніше. На зміну їм прийшли полікарбонатні, які принесли лише позитивні зміни для автомобільної індустрії. До основних переваг хочемо відмітити більшу довговічність та витривалість пластику, тобто саме пластикові ліхтарі будуть краще витримувати навантаження у вигляді ударів каміння чи іншого дорожнього сміття, яке може прилетіти назустріч авто. Також хочеться відмітити меншу вагу пластикових ліхтарів, на відміну від скляних. А отже, менший шанс того, що вони зламаються під час навантажень, наприклад, на високих швидкостях. І останнє – це дешевизна виготовлення. Тобто полікарбонатні ліхтарі, на відміну від скляних, значно дешевші, а отже, зменшують фінансове навантаження на кінцевого користувача авто. Спочатку варто трохи сказати про причини, які призводять до помутніння головної оптики. Основних всього дві. Перша – під час їзди на фари потрапляє пісок. В результаті камінчики, пил, піщинки пошкоджують поверхню оптики, і вона мутніє. Друга – це неправильний догляд. Часто сам автовласник провокує помутніння фар, коли протирає брудну поверхню оптики сухою ганчіркою, і це досить поширена ситуація. З одного боку, здавалося б, ганчіркою видаляється бруд, проте насправді водій лише затирає бруд і дряпає поверхню дрібними сухими частинками, що призводить до помутніння.
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Щоб якісно, швидко та ефективно повернути вашим фарам ідеальний вигляд, дуже важливо дотримуватись кількох загальних правил та рекомендацій.
Перед початком обробки фар потрібно гарно очистити та обов'язково знежирити поверхню. Тут на допомогу прийде ганчірка з мікрофібри та антисилікон із знежирюючою серветкою. На наступному етапі закриваємо всі навколишні ділянки кузова автомаскувальними матеріалами. Тут на допомогу приходить звичайна малярна стрічка, а відео про маскувальні матеріали ви можете переглянути тут чи тут. Потім, щоб прибрати значні подряпини, сколи чи помутніння, оброблюємо поверхню наших фар абразивними матеріалами. Пластикові фари можна обробляти від градації П тисяча до П тисяча п'ятсот, в основному обираючи абразиви на м'якій поролоновій основі. Далі переходимо безпосередньо до етапу полірування. Пластикові фари добре поліруються звичайними полірувальними пастами для кузова авто. В таких випадках обирають зазвичай універсальні однокрокові пасти типу три ем вісімсот п'ятнадцять та Кох П шість. Також будемо використовувати шерстяні чи тверді поролонові круги, наприклад, полірувальне коло А П П тверде біле чи полірувальне коло скрученої овчини мірка Polar Shine. Також, якщо пошкодження незначні, можна використати і універсальний жовтий поролоновий круг. Що ми і робимо?
А для того, щоб показати вам процес полірування фари, ми спеціально її зняли з машини. Використаємо пасту три ем п'ятдесят один вісімсот п'ятнадцять з зеленим ковпачком
та жовте полірувальне коло від А П П.
Залишки полірувальної пасти стираємо мікрофіброю і оцінюємо результат. Як бачимо, паста впоралась просто чудово.
Отож, давайте підведемо підсумки. Більшість сучасних фар виготовлені із пластику. По різних причинах з часом фари втрачають свою прозорість. На них можуть з'явитись подряпини, а також вони можуть пожовтіти. За допомогою відповідного інструменту та придбавши у світлофор відповідні товари, ви зможете відновити їх вигляд. Посилання на ці товари в описі відео. На цьому підходимо до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах Світлофор.